дев'ятого-десятого вересня у Гошівському монастирі на Ясній горі пройшли центральні святкування чотирьохсотлітнього ювілею чину святого Василія Великого.
Цього року якраз виповнюється чотириста років з моменту, коли наші попередники, славні святий Йосафат Концевич та Йосип Вельямин Руцький, започаткували реформу монашества. І саме в тому вигляді, в якому зараз служить і живе Василіанський чин, якраз ця реформа відбулася чотириста років назад.
Ми сьогодні прибули цілим синодом наших єпископів разом з вами для того, щоб тут стати перед обличчям Пречистої Діви Марії в молитві подяки. Сьогодні перед її чудотворною Гошівською іконою хочемо подякувати за нашого великого попередника, митрополита Київського Йосипа Веніамина Руцького. Теж сьогодні особливо хочемо подякувати за дар монашества для нашої церкви, за покликання численних синів і дочок нашого народу до життя відречення. Дякуємо за чотириста років з дня оновлення монашества Київської церкви у тому чині, який ми сьогодні знаємо як чином Василіянським. Отож ми сьогодні тут, в домі нашої матері, щоб подякувати Господу Богу і їй.
Я із Бразилії. Гошів дуже причинився до місіонерства у Бразилії. Я там мав отця Рафаїла Лотоцького, який походив, виїхав звідси, він був моїм духовником. Так що Гошів я знав від молодечого віку. Тут же є перший такий плід того місіонерства, що вони не залишилися тільки тут, але поїхали в світ. І то є дійсно справді, справді місіонерський дух отців Василіан, які поїхали до Бразилії.
Ці Василіяни, вони дійсно реформували все чернече життя в нас на Прикарпатті. В нас дуже багато монастирів було. І це, власне, все чернече життя, воно гуртувалося під проводом отців Василіян. Так що цей чин особливий для чернечого життя взагалі всієї України і не тільки України.
Дуже гарна. І, звичайно, це поєднання гарної природи, синоду єпископів на чолі з Блаженнішим Святославом і ще й хору вірьовки, і це було неймовірно. Насправді для мене ця проща, як і багато інших прощ до Гошева, це місце зустрічі. Найбільші пережиття – це були люди, з якими я тут була, і люди, з якими я тут зустрілася. Ті люди, які тут є, яких я знаю, або яких хоча б знаю в обличчя, вони тут особливо такими близькими і рідними стають. Василіяни для мене – це якісь такі е, засновувачі, напевно, е, мого уявлення взагалі про монашество. Тобто я дізналася спочатку, що є Василіяни, тоді зрозуміла, що це монашество, що це таке, ще в дитинстві якось так вийшло. А потім вже дізналася, що бувають ще інші монаші чини.
Як завжди, це неймовірно. Тут завжди відчувається цей неймовірний дух, і емоції завжди переповнюють. Таким відчувається завжди, що тут завжди з нами присутній Бог. І це дуже класно. Якби не оці василіяни, які одного разу затягнули мене сюди на гору, мене би тут сьогодні не було. Насправді, якби не деякі люди, які побачили в мені потенціал, то я б сьогодні не співала, наприклад, в хорі церковному, я б не тримала і не стояла тут фани. Це все вони, в них я бачу василіанський чин, вони його створюють.